Канье Вест приехал в дорогущую гостиницу рядом с Кремлем, где, смотрите, собрались буквально толпы фанатов.
Но я считал, что его снимут, или он, ну, как бы сам, насколько уж там сам, не сможет по той или иной причине участвовать в этих выборах.
Понятно же ведь дураку, что этот теракт, который был в Дагестане, он координируется, ну уж точно не отсюда.
Вот Украина как государство в нынешнем ее виде должна перестать существовать.
Развелось военблогеров, которые в зону боевых действий ни разу не выезжали.
Никто их там не видел, никто их там не
видел, не слышал.
Электричества нет, трамваи встали.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і життя у темряві. Про що я розкажу буквально за мить, але перед цим нагадаю вам, щоб ви обов'язково поставили нам лайк. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Нам лишається трошки більше, ніж 100 тисяч для того, аби закрити збір на два пікапи для сил протиповітряної оборони. І ми будемо неймовірно щасливі, якщо ви задонатите. Посилання на збір, як завжди, в описі. Не бомби, да не бомбим будеш. Не гаси світло, не будеш жити у темряві. Не забажай територій чужих, і свої втрачати не будеш. Не розпочинай війну і помирати не доведеться. І ні, друзі, я не заздрю лаврам Тищенка чи Кличка. Я просто намагаюсь донести абсолютно просту істину недорогим росіянам, в яких раптово на вулицях спочатку виросли укриття. Залунала повітряна тривога, ну а тепер і світло зникло. На Білгородщині блекаут, причиною якого, ймовірно, могли стати одночасні атаки українських безпілотників, ну а також і детонація кількох саморобних вибухових пристроїв на підстанціях. Флешмоб «Життя у темряві» за Білгородщиною приймає ще й Курська область.
Вот. Электричества нет, трамваи встали. Люди идут пешком.
Матерь Божья, це ж треба таке. Не жили хорошо и нечего начинать. Ну і слова «война – дело молодых, лекарство против морщин» в Росії, судячи з всього, зараз трактують буквально. І там вирішили боротися зі старістю не кремами чи підтяжками, а залученням пенсіонерів до бойових дій. Звісно, не активних, а скоріше пасивних. Замість того, аби вкладатися в безпеку, там, сили протиповітряної оборони всілякі, чи краще просто взяти і закінчити війну і вивести війська з території України. В Росії роздають вогнегасники літнім людям, які і мають боротися із наслідками обстрілів.
Сегодня 30 июня нам раздали Огнетушители бабе Шуре, 84-й год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Поки все логічно. Ну а хто цим має займатися? Ну, не чиновники ж Єдиної Росії. Звісно, сам спасіння утопающего – дело рук самого утопающего. Шкода, шкода, тільки в Білгородщині таки не почують і не побачать без світла, що Росія захопить таке Україну. Ще трошки буквально і захопить. І буде вирішувати нашу долю. Хоча, може, хтось в укритті і дивиться під обстрілами і радіє, що Росія, яка кожного дня втрачає свої НПЗ, кораблі, літаки і тисячі русських мальчиків, ось-ось перетворить нас на буферну зону. От мене тільки одне єдине питання. Ми ж теж, українське суспільство, накручені власною пропагандою, телемарафоном і не тільки. Не агресію, на щастя, а навпаки перемогу. Так багато всього нам обіцяли, ми про багато чого говорили, що звільнимо Крим, кава в Ялті, черешня з Мелітополя. І це дуже сильно поламало нас і наробило ще гірше, коли це не було зреалізоване. Що ж будуть робити москалі, які пічкають своїх утирків кожного дня захопленням того, що взяти не можуть?
Повторяюсь еще раз, никакой эмпатии к Украине я не испытываю. Когда кто-то начинает рассказывать о том, каким будет устройство Украины после нашей победы, хочу сказать, никаким. Вот Украина как государство в нынешнем ее виде должна перестать существовать целиком и полностью. Да, что-то мы себе возьмем, не знаю что. Ну, в любом случае больше, чем сейчас, да. Возьмем в губернии, а дальше решать. А дальше решать, что делать. Серая зона, буферная зона, неважно. Но никакой государственности там быть не должно.
І, до речі, тут Вітязєво буквально в сусідній студії вже поза очі обговорюють свої ж. Питають: баба, ти взагалі знаєш, що твориться і відбувається на фронті? У пропагандистів, відверто кажучи, давним-давно я спостерігаю біполярний розлад. Їй-богу, тут всех победим, всех захватим, Россия вперед, эй-эй, Украины не будет, государственность мы уничтожим. У сусідній студії: ей, ні-ні-ні, все не так однозначно. Ворог не втікає, фронт не сипеться, Київ далеко, ви шо, ви шо? Противника треба поважати, кажуть вони. Коротше, росіяни до чогось в буквальному сенсі готуються, до чогось нашого, чи то на фронті, чи то в дипломатії. Тому накручують росіян з одного боку, та вони ж такі так обережненько повертаються до трендів ще минулого року, коли ми готувалися до свого наступу, а вони дико очкували, де ж ми зупинимось. І вони такі, ну все може відбуватися на фронті, ніхто не знає, ворог великий. Тож вони намагаються підстелити собі Щоб було м'якіше падати.
Что вооруженные силы Украины упорно обороняются, иногда ведут боевые действия по принципу «ни шага назад», и опять-таки недооценивать противника не надо.
Ни в коем случае.
А то некоторые уже выступили с заголовками в некоторых средствах массовой информации налицо обрушение фронта, там враг отступать. Да вы что, товарищи, да еще. Вот до этого момента, как в той строчке в песне, мы победили, и враг бежит, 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 но еще далековато, далеко.
А можно тех, которые это пишут, вежливо спросить, они как далеко в этот момент находятся от того места, которое они описывают, и событий, которые они описывают?
Ну, не менее 500 километров.
А то мне очень нравится, когда у нас развелось военблогеров, которые в зону боевых действий ни разу не выезжали.
Никто их там не видел, никто их там не видел.
Никто их там не видел, не слышал, мало того, их военное образование никому не известно, предыдущий военный опыт тоже.
Я, то знаєте, дико перепрошую, але коли сам Соловйов кожного дня розповідає про те, що через Україну вони підуть захоплювати НАТО і перемагати Америку, він як далеко від фронту знаходиться? Це не те, що він наговорив, про те, що бомбами закидаємо, червоні лінії перейдемо, знищити Київ. Це хто? Це хто? Не він? А потім, нет, нет, что вы, что вы. Ой, на фронте все так неоднозначно, все так тяжело, вы что? Ой, одним словом, друзі, книжки вбивають. Тупих тим паче, ну а росіян тим більше, а особливо, якщо це патріотичні книжки українських націоналістів. Це раніше, аби виставити нас терористами та вбивцями, треба було знайти якусь групку маргіналів, щось там підлаштувати, підкинути, знайти схрон зброї та обов'язково портрет Бандери в плямах крові. Тепер же, аби звинуватити нас в екстремізмі, достатньо просто знайти книжечки у палітурці.
Зоне в условиях зачистки и разминирования на территории ДНР были найдены экстремистская литература. Литература очень хорошо сохранилась, так как была запечатана и законсервирована, спрятанная в доме на полочках шкафа. Название: «Роман Шухевич», 1940-1950 год. Книги пытаются оправдать нацизм. Они напечатаны до конфликта на Майдане в 2007 году при поддержке фонда Чикаго, США. Встречается разная литература и разных времен, но такую литературу, хорошо сохранившуюся и напечатанную, так скажем, в годы бывалые, она очень редко встречается.
Ні, ну одразу видно, що спікер принаймні три класи закінчив. Оце мені найбільше подобається законсервована література на поличці. Ничего себе, вот это сыщик, вот это Шерлок, который на полке нашел книжку Шухевича. При тому займався він розмінуванням. Це ж як ті укронацисти замінували територію, що скрізь розкидали свої книжечки. Ми нагадуємо, що боротися треба не проти українців, а, наприклад, проти ІГІЛу, тобто терористів. Боротися треба не проти книжок, а ракет та безпілотників, а краще проти в цілому війни, режиму і Путіна. Ну а поки росіяни знімають тільки відосики та свою пропаганду, воєнний арсенал Росії щоденно і невпинно тане. Тож у покійного Пригожина і допоки ще тимчасово живого Гіркіна Стрілкова з'являється все більше і більше послідовників, які буквально так і питають: «Герасимов, Білоусов, де системи ППО? Де боротьба із атаками?»
Происходит. Наше ПВО не в состоянии справиться вот с этой вот ракетной угрозой, и не только ракетной, но и ударами беспилотников, ну, по крайней мере, по Крыму. Но я не буду тут говорить о Белгородской области и других уже регионах старой России. Но реальность такова, что ПВО наше не справляется. И практически ежедневно уже речь идет об ударах десятков украинских БПЛА и ракет по нашим объектам, в первую очередь Крыму. Они себя действительно намерены уничтожить наши средства ПВО в Крыму и, соответственно, снести потом все, что там будет военное, чтобы вот разгромить нашу группировку в Крыму. И вот то, что сейчас происходит, считаю, это провалом. Возникает вопрос, а почему наш Черноморский флот оказался не готов к тому, чтобы обеспечить надежную противовоздушную оборону Крыма, не только Крыма, но, по сути дела, самого флота? Ведь я напомню, крейсер «Москва» был уничтожен вот из-за того, что практически он не был прикрыт средствами ПВО. То есть вот постоянно идут сообщения о поражении наших кораблей, в том числе и новых кораблей, небольшого водоизмещения, но уничтожается. Почему на этих новых кораблях отсутствует средства ПВО? Черноморский флот практически ну, сбежал с поля боя, извините за такое грубое сравнение.
И справді, почему же на новых кораблях не размещаются системы противовоздушной обороны? Что ж это за новые корабли такие, где они находятся?
Відчуваєте цей запах? Це ж кримінальна стаття, дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Ай-яй-яй-яй-яй, що це відбувається? А найбільше мені, звісно, подобається це, як пропагандисти по-різному маркують наші окуповані території, території Росії. Виявляється, є стара Росія і нова Росія. Мені більш подобається, як каже Скабєєва, исконно русские и исторические российские территории. Хто його зрозуміє, де та межа проходить, як вони їх називають. Ну і ще пару місяців, друзі. Не дивуйтеся, але і Навального реабілітують. От чесне слово. Тут пропаганда так взялася за крадіїв воєнного бюджету, що вони буквально скоро рейдернуть фонд боротьби з корупцією і очолять його. Бо раптово ніхто ж не знав і не бачив фото у відкритому доступі, відео у відкритому доступі способу життя деяких чиновників Міноборони, які роками крали, і тут раптом всі прозріли. Нічого собі. Ніхто явно не знав про статки екс-міністра оборони Шойгу, який тихесенько собі пішов в ліс на менш помітну посаду, і випадково саме його, дружочка Путіна, ніхто чомусь не називає корупціонерів, його заступників, оцих всіх інших чинуш, а його ні. Але корупція є, і з нею треба боротися. Точніше, не боротися, а інформаційно клеймити. Ну бо ж піпл хоче покарання, воєнкори хочуть крові. Так, не дай Боже, завтра ще і Путіна почнуть в чомусь звинувачувати, і як батька корупції потягнуть на ешафот. Ні-ні, треба спихнути на дрібних сошок.
Должны понимать, что коррупция сегодня наносит ущерб такой, который совершенно не был так ощутим, например, 10-15 лет назад. Тогда это были пошлые, омерзительные хищения, взятки и так далее. А сегодня это омерзительный Тимур Иванов, который не просто воровал и осваивал, не просто коррумпировался, он ударил по престижу нашей армии. В момент, когда сотни наших пацанов кладут жизни на передовую, этот ублюдок набивал себе карман. Он носил форму Министерства обороны. У него было звание там. Почему-то форму его одели. Ну, понятно, там это не военные все, это не военная форма, хотя она выглядит как военная. То есть это действительно государственные советники. Понимаете, в чем вопрос? Нам нужен по-другому. Вот если бы его взяли, да расстреляли. А все имущество публично изъяли, отправили на фронт. И все были бы рады и счастливы. Народ бы понял это.
Взагалі, в Росії час від часу виникає думка скасувати мораторій на смертну кару. Єдина біда в тому, що завтра ти когось вбиваєш, ну а післязавтра цілком ймовірно, що когось із пропагандистів відправлять на смертну кару чи інших діючих чиновників, тож ніхто на це так і не наважується. І в Росії все так. Наче коробка від танку, але чогось не їде. Боротьба із корупцією, але гроші продовжують тирити. Протистояння тероризму, але самі розв'язують війну. Ширма і бутафорія – це головні союзники Росії, а ніякий там не флот і армія. Робити вигляд бурної роботи замість справжньої боротьби. Як наслідок, ну, ви звинуватили, та, нас в теракті у Крокус-Сіті Холі. Ви сказали, що ти все укрохохли, напали, розстріляли, підкинули фотки Збройних сил України на телефон, закрили це трикляте вікно до України. А потім так все, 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 все вирішив, все контрольовано. А потім так бабах в Дагестані. І знову, то не ми, то не наше. Нам терористів просто підкинули.
Же ведь дураку, что этот теракт, который был в Дагестане, он координируется, ну уж точно <laughs> не отсюда. Это люди, которые специально здесь были завезены. У нас вообще этого радикального исламизма не было. Вы же прекрасно понимаете, он завезен, специально подготовлены. Эти спящие ячейки специально их координируют.
Та, все спеціально, все навмисно, все пояснити можуть. Ну і мені подобається Гітлер. Ми повинні перестати постійно засуджувати нацистів. Мені не подобається слово «зло» поруч із нацистами. Ні, ні, друзі, що ви робите? Не треба перемикатися, це не моя позиція і не моя цитата. Я дико засуджую Холокост, Гітлера та всіх фашистів. Це просто одна із цитат артиста, що прилетів до Росії. Єдиний артист, який від початку війни, повномасштабної від 22-го року, завітав до Москви, виявився ще й відкритим фанатом Гітлера. Совпадіння? Каньє Вест, такий собі однояйцевий брат і Такера Карлсона, і Ілона Маска, поки сотні голлівудських зірок та акторів підтримують нас із вами, Україну, жертвують нам гроші, займаються розслідуваннями, працюють волонтерами, знімають кіно та вивішують прапори України на своїх концертах, маргінали типу Каньє Веста, як мухи на гівно, летять до Росії.
Живое. Ну и культуру отмены отменил Канье Уэст. Звезда американского рэпа, несмотря на бесконечные бредни о России, приехал в Москву. Сначала исполнителя заметили в подземке у Охотного ряда, потом в кафе «ГУМа». Чуть позже Канье Уэст приехал в дорогущую гостиницу рядом с Кремлем, где, смотрите, собрались буквально толпы фанатов. Приезд в столицу американского скандального рэпера стал первым визитом американской звезды в Россию с февраля 2022 года. Ну и главной советской новостью.
Подсуетились даже мошенники, несмотря на сообщение пресс-службы Лужников о том, что никакого концерта Канье в Москве не планируется. Предприимчивые жулики начали срочную продажу билетов на несуществующее мероприятие. Сам Канье — любитель эпатажа, скандалов, хайпа. Несмотря на бесконечные санкции и запреты работать с Москвой, рэпер, создатель знаменитых кроссовок Yeezy, нанял себе на работу российского модельера Гошу Рубчинского. Вместе они уже выпустили коллекцию одежды с надписями на русском. Есть футболка «Я русский» и кофта «Черные псы». Ну или, например, «Fuck Adidas». На создание этой одежды Канье вдохновил, как он сам говорит, русский мат. В американских СМИ рэпера уже отругали, назвали пропутинским бунтарем. Бунт, по мнению американцев, заключается в том, что Уэст, несмотря на русофобскую повесточку, прилетел к своему другу на день рождения в Москву. Накануне модельеру Рубчинскому исполнилось 40 лет. Вероятно, что на родине Канье теперь попытаются снова отменить, как до него отменили Такера Карлсона. Ясно и другое. Образ страшной и коварной Москвы смешон уже даже тем, кто продвигает эту глупость.
То, знаєте, дві думки з цього приводу. По-перше, це ж наскільки видатна і впливова великая русская культура и литература, що Каньє Веста вдохновляють мати. По-друге, ви що думаєте, що один артист на щось впливає? Подивіться, як росіяни розкручують. Приїхав Такер Карлсон, ничего себе, вот это победа! Съездили кудись в Північну Корею, вот это международные встречи! Каньє Вест в Москві, ху-ху! Та я половини в своєму ефірі не розповідаю про зірок і політиків, які йдуть до Києва, бо я думаю, ну не Джо Байден, не до побачення. Вже, знаєте, ми такі трошки збаловані цими гостями. А в них будь-хто, хто б не приїхав, живий, мертвий, ненароджений, все да, це... Ось що відбувається, коли ти тотально ізольований від західного світу. То що б там не робив Каньє Вест, буде чи не буде він давати якийсь концерт, піде він чи не піде до Соловйова на шоу, це ні на що не впливає. Єдине, що важливо, це те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. Звісно, увесь світ трошки сполохнули дебати, які відбувалися минулого тижня між Трампом і Байденом. Чутки, плітки, купа всяких тем з приводу того, будуть, не будуть знімати Джо Байдена. Але із дивного соціологія показала, що навіть провал на цих дебатів жодним чином не вплинув на рейтинг Байдена. Він як був на декілька пунктів, на декілька відсотків вищий за Трампа, так і зберігся. Що б не писали медіа і як би не закликали Джо Байдена. Але росіяни, звісно ж, чекають Такера Карлсона, Ілона Маска, Дональда Трампа, і вони прям хочуть, щоб всі світлі сили та демократи програли. Тож вже вангують, хто ж стане майбутнім президентом.
Что будет здесь, не знаю. Но я высказывал версию, не знаю, это не значит, что у меня нет версий, да? Вот. Я до этого высказывал версию, что Байдена будут снимать, вот, или он сам внезапно помрет. Вот это тоже выдающееся зрелище, да, на видео, кто видит. Вот, вещающая Джилл и совершенно зависший и потерявший ориентацию в пространстве Джо Робинет Байден-младший. Так вот, я не знаю до конца, конечно, что будет, версии-то у меня есть, но я считал, что его снимут, или он, ну, как бы сам, насколько уж там сам, не сможет по той или иной причине участвовать в этих выборах. Вот, понимаете, я в совпадение всегда верю с трудом. Вот. Я когда увидел раскладочку, как они ее предусмотрели, ну, во-первых, они вынесли вперед, раньше обычного времени, вынесли вперед эти дебаты. Интересно, подумал я, а зачем это? Ведь, ну, понятно, что Байден не очень хорошей форме. И, в принципе, надо бы эти дебаты, ну, либо постараться вообще не проводить, либо их куда-то, ну, там отнести поглубже. Это если поддерживать Байдена. Второе, на что я обратил внимание. Вот этот самый съезд однопартийцев, демократов, отнесли, наоборот, как можно подальше, то есть поближе, собственно, к дню голосования.
Неймовірні ставки росіян, бо вони знають, перемогти Україну на полі бою нереально. Розвалити нашу коаліцію, ну вони 2 роки намагалися і не вийшло. Тож треба сподіватися, що друг Росії прийде до влади. Але скільки б росіяни не сподівалися на такі зміни в Європі, в них завжди було на табло зіро. Тож я передчуваю, що і в Америці їх очікує величезне розчарування. Але про це, друзі, ми дізнаємося тільки у майбутнього. Ну, а щоб ми мали можливість дивитися в це світле майбутнє, бо, як відомо, далеко не кожен може дивитися у завтра, треба задонатити вже сьогодні. Не забувайте, в нас в описі знаходите банку, де ми збираємо на 2 пікапи для сил протиповітряної оборони. І донатьте. Також я вас закликаю обов'язково лишити нам лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live і лишити свої коментарі з приводу почутого і побаченого. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!